Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, як бачите, томати наші ростуть, плоди наливаються, і по мірі того, як наливаються плоди, ми знаходимо у себе, ось, дивіться, ось такі томати. Що це таке, друзі? Це вершинна гниль. Це, звичайно, не фітофтора, яка знищує, дуже знищує врожай. Але все-таки, якщо не боротися з цією хворобою, то і ця хвороба завдасть значних збитків. Тому обов'язково треба з цим боротися. Що ж треба робити? Ну, давайте підемо від того, що в першу чергу чомусь ця вершинна гниль нападає на томати, ну в нас ось, по крайній мірі, на сливки, на, на, на рожеві томати, на жовті. От якраз, якраз ті томати, які ми і висаджуємо у теплицю для експерименту, для того, щоб і вам показати, які сорти кращі. І чомусь ця вершинна гниль саме на такі томати і нападає. Що ж робити, друзі? Ну, тут треба йти від того, чи в землі немає, так, забув сказати, що від чого ж, чому ж нападається вершинна гниль. Ну, всі, мабуть, знають, від того, що не вистачає кальцію в томатах. Але тут таке двояке поняття: не вистачає цього кальцію в землі, чи рослина просто не може взяти цей кальцій із землі. І які ж, які ж причини? Ну, ми, по крайній мірі, думаємо, що в нас більше причина, що рослина не може взяти цей кальцій із ґрунту. Тому що ми при посадці вносили, хто слідкує за нашими відео, кальцієву селітру. Земля була добре угноєна, тому я думаю, що різних поживних речовин і кальцію в тому числі в ґрунті достатньо. Але ж чому він не йде в рослину? От тут якраз і є такі причини, саме головні. Це регулярний полив. От ми зразу виправляємо цю ситуацію, але все-таки полив повинен бути регулярним, щоб земля була. Ну, ось давайте так подивимося. Ось дивіться, вона, щоб була не сухою, щоб вона була ось така. І не, і не перезволожена, щоб так залити, щоб там стояло болото. Це теж може привести до, до, до ось такого. І щоб вона була не сухою.
Частий такий помірний полив. Оце дуже допоможе в тому, щоб подати кальцій в рослину. Через що ще виникає? Через надмірну температуру. Ну так як у нас, ось бачите, зразу, мабуть, скажете, так а що ж ви плівкою накрили і хочете, щоб не було жарко. По-перше, ми відкриваємо, гарно провітрюємо, але все-таки цього, мабуть, провітрювання не вистачає. Чому не знімаємо плівку? Та через те, що хочемо зберегти томати від граду, а також від дощу. Може, ви звернули увагу, що дощі нас, такі нормальні дощі нас не балують, але ось декілька, та не декілька днів, а вже я вже не знаю скільки днів підряд, можна сказати, впаде там десять капель, але ж ці десять капель просто рослину мочать зверху, в землю практично нічого не йде. Оце і завдає багато шкоди. Томати дуже й дуже не люблять поверхневого поливу, через що ми максимально стараємося зберегти томати від, від оцієї вологи, щоб дійсно, щоб не напала фітофтора. Ну, про фітофтору ми вже говорили, як ми з нею боремося. Тому оце і є отакі основні причини: жара і або малий полив, або ж надмірний полив. Через це і не подається кальцій в рослину. Це ми так думаємо, що в нас, мабуть, більше ця причина. Якщо ж ви думаєте, що в вашій землі не вистачає цього кальцію, не вистачає добриву, то, звичайно, його треба вносити. Що внести для того, щоб дійсно підвищити кальцій у рослинах? Ну, саме таке просте – це кальцієва селітра, звичайно. Але кальцієва селітра містить багато азоту, тому от в нашому випадку це ще, можна сказати, доступно. Чому? Тому що ми тут вирощуємо в основному високорослі томати, і азот потрібний, якщо вносити, то азот потрібний ще от для того, що вершки розвиваються, тут то начебто вже і грони наливаються, але все-таки ж ще і азот потрібний для того, щоб рослина ще росла. То можна внести кальцієву селітру як під корінь, приблизно двадцять п'ять-тридцять грам на десять літрів води і приблизно по пів баночки під рослину. Або ж поверхнево обробляти приблизно п'ятнадцять грам на десять літрів води і оприскувати по, прямо по листєві. Можна, і ми, може, ось так і зробимо. Ось є таке, як хелатин, кальцій.
Тут ось так все доступно і написано. Усуває дефіцит кальцію, запобігає фізіологічним захворюванням, верхівкова гниль, гірка плямистість, розтріскування плодів тощо. Зміцнює клітинні стінки, позитивно впливає на інтенсивність клітинного поділу, поліпшує лежкість та транспортабельність продукції, регулює водний баланс. От якраз отаке добриво. До речі, що тут п'ятдесят, оцей такий пакетик, п'ятдесят мілілітрів, воно таке рідке, п'ятдесят-сто мілілітрів на десять літрів води. І по, по листу теж, ну, що ми, мабуть, теж і зробимо. У нас є небагато, але все-таки, все-таки там, де, там, де от на, на сливках, на тому пройдемо. Можливо, не вистачить того, що ми там поливаємо, можливо, <laughs> чогось не вистачає в землі. От там, де, там, де бачитимемо, що нападається вершинна гниль, то якраз е, пройдемо оцим препаратом. Можна ще, звичайно, користуватися, хто хоче, такими народними методами, це древесна зола. Хочу сказати, саме древесна зола, а не там із бур'яну, там ще чогось, що спалено з трави, тому що саме в древесній золі є така значна частина кальцію. Тому що я сказав, там у соломі, в листі, в бур'янах, якщо спалити, то там кальцію дуже й дуже мало. Але ж теж, щоб, щоб дійсно з користю підживити цією дровесною золою, її теж правильно приготувати. А саме, берете приблизно три стакани цієї древесної золи, заливаєте, ну, десь на, на літро там води, перемішуєте і потім, як, як наче гасите оцтом. Оцтом, правильно, дев'ятипроцентним оцтом. Гасите, поки мішаєте паличкою, поки перестануть іти бульбашки. Ну, я так думаю, на три стакани у вас приблизно, мабуть, пляшка на пів літра, а то й більше, мабуть, піде. І потім все оце, коли воно вже погаситься, на десять літрів води доливаєте десять літрів води і поливаєте під кожний кущ приблизно пів літра. Оце те, що дійсно і дієве, і можна зробити від того, щоб побороти оцю таку, ну, неприємну, але все-таки хворобу, яка, яка лічиться і якої, яку можна вилікувати. Тому, друзі, ну от так заразом показали вам, які в нас є томати. Будемо боротися з цією хворобою. Ну а вам, якщо було корисне відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.